Доброго дня! Ви в книжковій альтанці. І сьогодні ми поговоримо про сучасну українську літературу. Джером Девід Селінджер, написавши свій роман «Ловець у житі», напевно зрозумів, що більше нічого не зможе створити такого ж рівня. І заборонив перевидання своїх ранніх творів, пішов у затворники. Благо гонорари дозволяли з тисяча дев'ятсот шістдесят п'ятого і до смерті в дві тисячі десятому нічого не робити і займатися, як він казав, духовними практиками. Умберто Еко, видавши ім'я Троянди в тисяча дев'ятсот вісімдесятому році, отримав всесвітню славу і визнання. І не тільки як науковець, але й як перший постмодерніст-германіст. За вісім років він створить маятник Фуко, який підніме планку псевдоісторичних романів на нову, небачену висоту. Нобелівську премію з літератури вручають впродовж ста років. Першу відзнаку отримав французький поет Рене Сюлі Прюдом. Але багато експертів схилялися до думки, що її мали вручити Льву Миколайовичу Толстому. Та члени академії вирішили, що ніхто не стане солідаризуватися з його поглядами. Можна погоджуватися чи ні, але позиція академіків зрозуміла. На жаль, чи на щастя, не існує єдиної величини, яка може визначити рівень митця. Як оцінити велич? Важко сказати, хто найкращий український драматург. Але особисто для мене ця відповідь очевидна. Олександр Сергійович Подерв'янський, більш відомий як Лесь Подерв'янський. Хоча припускаю, що існує така людина, яка зі мною не погодиться. На думку деяких літературних критиків, у своїх ранніх творах він не бореться з радянською владою, як Солженіцин. Він грайливий, з легкістю зневажає її, весело, без надмірних зусиль. Він сміється над совком і руйнує його зсередини. Його п'єси мали психотерапевтичний ефект. Насміявшись, слухачі відчували страх, поступово виходить з них. Якщо у західноєвропейському постмодернізмі прослідковується тенденція до художнього осмислення механізмів певної абстрактної влади, Подерв'янський у своїй творчості здійснює деконструкцію передусім тоталітарних метанаративів. Датський кацапізм в Гамлеті осмислюється автором без прямої кореляції з певною етнічною групою кацапи чи нацією. Ми бачимо вектори імперської свідомості, що вкрай тяжко лікувати. Це обумовлено, на мою думку, тим, що у людей відсутня культура і вони не можуть побачити реальний стан речей, тому що з дитинства навчені зверхності щодо неімперських націй. Лесь Подерв'янський став одним з найбільш цитованих українських драматургів ще за життя. Він міг уже нічого не писати і ставити свої п'єси, збираючи повні зали шанувальників таланту. Але він багато років мовчав.
Ні, безумовно, ми могли насолодитися постановкою його п'єс в театрах, але нових текстів не з'являлося. І ось нарешті ми отримали роман. Коли вперше відкриваєш книжку, може скластися враження, що вона російська. Згадаємо, що саме якісна українська мова була своєрідною візитівкою Подерв'янського, але не будемо поспішати з висновками. Книга написана як мінімум трьома мовами – російською, українською і суржиком. Кінорежисер Леся Калинська називає цей суржик київською російською. Діалоги, які подано французькою, мають переклад. Про що ця книга? Це книга про пошуки сенса буття, про стосунки вчителя та учня, про Україну. Ну і, безумовно, це спроба дослідити феномен амбалів. Взагалі, якщо ви хочете отримати естетичне задоволення і створити власне уявлення, чи треба читати цю книгу, відкрийте главу «Занимательное амбаловедение. Генезис и классификация». Вона не має безпосереднього відношення до сюжету, але служить своєрідним довідником. На мою думку, на відміну від п'єс Леся, роман може бути зрозумілий і іноземцям в перекладі, тоді як п'єси навіть російською втрачають свій колорит. Таємничий амбал сюжетно повторює той же маятник Фуко «Еко». Головний герой весь час, пригадаймо в маятнику, розмірковував, віддавався спогадам, а потім, відвідавши Париж, вирішив «поїду на дачу». Герой Леся протягом ста сорока трьох сторінок будуть вживати алкогольні напої, а після відвідування шинка у Франції зберуться в парку Київського національного університету, щоби попити портвейну. Сюжет вторинний. Пошуки амбала вестимуться на, в Африці, на Сході. Красу ми будемо осягати в Європі, намагаючись зрозуміти магію іспанської кориди у Франції. Зрозуміти текст наукового амбалознавства нам допоможуть такі експерти з амбалів, як Адольф Гітлер та Арнольд Шварценеггер. Фахівцем ідеології самопізнання виступить молодий ведмедь Гризлі з Київського зоопарку. Рецепція особистості амбала буде розкриватися в листах майстра дзен майстрові фехтування. Автор відтворює екзистенціональний досвід людей, які опинилися на зламі імперії та ідеології. Наслідуючи Еко, він пише роман, який не відповідає, а скоріше формулює питання, які хвилюють митця. Сподіваюся, що згодом ми побачимо нові тексти Леся. І цієї зустрічі нам не доведеться чекати багато років. Ну а ми з вами зустрінемось за тиждень. Дякую всім, хто дивиться нас. До нових зустрічей!